Доброго дня. Ось моїх 23 сотки посіяно повітряну. <laughs> Повітряну бульбочку висівав. Так, підпалив я її таким гербіцидом, як Фермер. На даний час працюю тою самою нормою. Норму ні більшу, ні меншу не роблю. Далі борюся з бурянами. Так, давайте глянемо, яка однозубка тут. Тут в будь-якому випадку, бачите, мені оці буряни треба допалити. Або чекати, коли повітряна вже поляже, підсохне і потім щось робити. Я для себе вирішив ось так працювати. Так, чи потрібно комусь працювати даним гербіцидом, коли вже однозубка набирає? Чесно сказати, я не рекомендую. Дивіться, у нас, в принципі, і з другої сторони ще і земля волога. Це без поливу. І я не бачу сенсу поливати вже в цьому році, щось тут думати. Так, а ось і однозубка. О, та тут все добре. Я думав, що результати будуть в цьому році з даною однозубкою набагато-багато хужі. Так, дивіться, ось однозубка. Це десь 1,5 сантиметра вона має. Даже, ну, хай 1,2, не будемо так, бо не взяв нічого. Так, це мілка до пів сантиметра. А ось півтора це 100%. Однозубочка. Так. І ось однозубка така 1,2. Ну, задоволений я, в принципі, результатом однозубки на даний час. Може, через те, що, по-перше, земля волога, що вологи достатньо. По-друге, що, дивіться, так, де це в мене тут ділянка чистіша, ось де я прополював. Так, дивіться, просівав я сівником і відстань рослина від рослини. Ну, вона друг другу не мішає. Тут ось взагалі прогалина, тут, в принципі, даже все непогано виходить. Я вже, чесно сказати, думав, що однозубка буде не то, що 1,5 сантиметра, а хоча б 1,2 чи сантиметрова, і я був би задоволений. В принципі, однозубки ви бачите, дивіться. І вони ще ростуть. Давайте десь тут тако глянемо.
Дивіться, ну це 1,5 сантиметра тут. Без рулетки. В принципі, видно, що тут у нас робиться. Тут 1,2, да? Це я вже трохи аж дуже. Ну, хватить рослини. Шкодити їм. Хай ще поростуть. Ну, в середньому картина, я задоволений. Всім дякую, до побачення, гарних врожаїв.